Ваші вітання для колег жінок.
Я вдячна щиро Всесвіту, що в мене такі колежанки. Я пишаюся вами. Наш колектив героїчний.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.
Що думають наші старші колеги про чоловіків, коли наближається жіноче свято?
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом.
Які думки витають мудрі голови заступника з навчальної роботи, коли вона складає розклад?
Ти тільки мій, таких як ти ніде нема.
Якого подарунка хочете ви отримати у день восьмого березня від свого коханого чоловіка?
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
Про що думає викладач української мови та літератури в своєму кабінеті?
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі очі твої.
Як ви сприйняли звістку, що восьме березня хочуть скасувати?
Грім серед ясного неба тінню, буду для тебе грім серед ясного неба.
Але якщо чесно, що думає керівник гуртка «Умілі ручки» про час, коли вироби своїми руками стануть у моді?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Ваша реакція, коли ви отримуєте компліменти, вітання та подарунки від колег-чоловіків на восьме березня?
Я скажу тобі вау.
На якому транспорті ви добираєтесь на роботу?
Лісапет, лісапет, двоколісний, широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажнику кладу два мішки із бурачанку. Я лечу через село лісапетом, наче так.
Яка ваша заповітна мрія на восьме березня?
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий цвіток.
Що ви побажаєте своїм колегам на восьме березня?
Банками, ікру банками, днями, вечорами, ранками, сил одразу прибавляється, І морщини розправляються.
Про який подарунок мріє керівник хореографічного гуртка?
На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвало, на-на, я на тебе так чекала, чекала.
На кого схожі ваші колеги-чоловіки напередодні восьмого березня?
Банда, банда, контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, банда.
Як ви ставитесь до того, щоб не святкувати восьме березня?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Хто найбільше любить святкувати восьме березня?
Тільки дівчата, тільки дівчата, тільки дівчата, тільки дівчата, тільки дівчата.
Про що думає ваш чоловік, коли ви довго не повертаєтесь з роботи перед восьмим березня?
Зацвіте черешня, білим цвітом рання, ти моя черешня, Таню, моя Таня.
Як ви готуєтесь до свята?
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав «Рах та рах!»
Чи подобається вам меню Клопотенка?
То я люблю, то не люблю, то сумую, не сумую, то мирюся, то сварюся, то я добра, то я злюся, що то коїться, що то коїться.
Як ви реагуєте на невдало виконану зачіску вашої учениці?
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Де ви будете святкувати восьме березня?
Сяду в поїзд з торбами на станції, по цимбалах мені той престиж. І поїду я, тату, до Франції.
Про що ви думаєте після восьми уроків математики у групі трактористів?
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі.
Про що ви думаєте на уроках історії бухгалтерів напередодні восьмого березня?
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво.
Про що ви мрієте на роботі?
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
Що ви кажете дітям, які погано чергують?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Про що думаєте ви напередодні свята?
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Про що ви думаєте, коли учні заповнюють анкету?
Хай, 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 Пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо.
Що б сказали б ви про жінок і дівчат нашого ліцею?
Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі.
Що думаєте ви про бухгалтерів?
А добрі люди всі веселі, а добрі люди всі хороші. Дай Боже, щоб у нас в оселі водилися любов і гроші.
Чи вірите ви, що учні не будуть запізнюватись на уроки?
Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба.
Про що думає викладач фізкультури, коли заступник навчальної роботи дозволяє напередодні восьмого березня скоротити уроки?
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Якщо зарплата прийшла напередодні восьмого березня?
Я щасливий, бо мені, мені повезло.
Що думаєте ви про відміну восьмого березня?
Він чекає на неї, він чекає на неї.
Про що думають хлопці, коли купують подарунки своїм дівчатам на восьме березня?
Ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі, хлопці олігархи.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за